Добрий день, шановне панство. Я тихенько знімав. Дивлюся, восьмий день малим. Я кинув трошки очистків з картоплі і малі нутриня сіна кинув, бачите. <clears throat> Трошки очистків з картоплі, і нутринята вже і на восьмому дні вже і гризуть, почали їсти. Інстинкт розвитку іде, зуби підросли, молока материнського нутринятам вже замало. То одне з найменших нутринят, бачите, то воно цицьку все. А остальні вже, там троє нутринят теж тут було, вже втекли. А так нутринята вже починають їсти корм, особливо соковитий. От ще одне мале сіреньке нутриня. От. І все йде. Ще біля гранули я ще нутринят не бачив. Дорослі нутрії. Зараз я зупиню відео, наріжу їм буряків, подивимося, як малі будуть реагувати ще на буряк.